Ми знаходимося зараз на твердопаливній котельні, яка працює на пілетах, які виготовляються.
Майже тонну пелетів за добу. Стільки потрібно спалити твердого палива, щоб обігріти приміщення однієї зі шкіл міста Житомира.
Ця котельня була побудована вісім років назад, успішно працює і сьогодні. В цих двох бункерах знаходиться десь приблизно по шістнадцять тонн в кожному бункері. Палети. Звичайна плита. Звичайна плита шнеком подається отсюда ці пілети, повертається маховик, їх підбурює і тяга піднімає вверх, і вони горять. Котельня десь розходує від вісімсот до тисячі кілограм на, на добу. За добу от, от ці от бункера, це відходи, це зола, всього-навсього залишається від тони, від тони спаленого. Коли ми говоримо про питання економії, то палети десь від газу складають шістдесят-сімдесят відсотків вартості. Тобто, якщо сто, взяти сто гривень, умовно скажемо, сто гривень стоїть е, е, куб газу, то куб палетів буде стоїть сімдесят гривень.
Перші два місяці опалювального сезону школу обігріватимуть минулорічним запасом пелетів.
До опалювального сезону школа готується ще влітку. У нас заключено договір з фірмою, яка обслуговує нашу котельню. Вони влітку приїжджають до нас в серпні місяці і е, обстежують усю котельню для того, щоб допустити до опалювального сезону. Після чого ми заключаємо договір з приватним підприємцем в місті Черкаси і е, закуповуємо пелети. На сьогоднішній день у нас на два місяці пелети закуплені. Котельні, які працюють на паливних відходах, є у двох освітніх закладах міста Житомира.
Тепло до інших шкіл і садочків міста подається із газових котелень.
Е, Тому для нас головне перше було підготувати всі, всі виключно сто відсотків до опалювального сезону.
Під час підготовки до опалювального сезону довелося переробляти внутрішні мережі в садочках і школах для того, щоб забезпечити укриття, розповів директор комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго» Дмитро Рогожин.
Друга важка задача нам прийшлося внутрішні мережі. Тому що всі багато мереж, транзити мережі проходять в садочках, внутрі, в підвальних приміщеннях, ми знаємо. І е, чим краще підвальне приміщення, тим більше там мереж заведено в нього. І тобто ми все літо, все літо займалися разом з управлінням освіти іменно е, майже цими роботами для переведення е, мереж в е, як, безпечний стан, для того, щоб там могли, могли діти знаходитися.
Нині працівники «Житомир Теплокомуненерго» дообстежують котельні міста перед опалювальним сезоном.
Система підготовлена, поміняна арматура, утеплені місця загального користування. Ну, от то, що ми знаємо, основне паливо – це газ.
Проробляється також по деяких садочках і школах можливість з- залучати е, альтернативний вид палива. Це- Це те, що ми проробляли по щепі. Ну, опалюватися загальноосвітні і дошкільні навчальні заклади в основному все-таки будуть на газу, це десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків палива, це все-таки газ.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Зекономить.